Одещина святкує свою 80-ту річницю. Одеську область у складі Української РСР було утворено 27 лютого 1932 року постановою 4-ї позачергової сесії Всеукраїнського центрального виконавчого комітету 12-го скликання від 9 лютого 1932. Як відзначають свято в Одесі, дізнавалася Ксенія Тіора.
Одеська область завжди славилась талановитими і працьовитими людьми. Такі відомі постаті, як маршали Радянського Союзу Родіон Малиновський та Семен Тимошенко, оперний співак Валерій Ягудін, актриса театру та кіно Домнікія Дерієнко та художник Василь Чигодар були вихідцями саме з Одеської області. Видатних людей Одещина народжує і досі. Аби відзначити особистості, які зробили великий внесок у розвиток Одеської області, 24 лютого в літературному музеї відбулося нагородження працівників різних сфер, серед яких вчителі, лікарі, депутати, керівники, голови районних та сільських рад. Привітати цих людей та вручити їм почесні грамоти та цінні подарунки до літературного музею завітали голова Одеської облдержадміністрації Едуард Матвійчук та голова Одеської обласної ради Микола Пундик.
Сегодня же вот здесь я поздравляю тоже большую группу одесситов, порядка и жителей Одесской области, порядка 60 человек, вот с этим вот праздником. Это лучшие из лучших. Хотя, <laughs> знаете, когда я задаю эту фразу, я бы хотел сказать, что с моей точки зрения все жители Одесской области лучшие из лучших.
Поздравляю всех жителей Одесской области с 80-летием. Желаю нашей области процветания. Желаю всем жителям Одесской области здоровья, богатства и благополучия в семье.
Святкування цієї визначної дати для Одеської області відбулося і в Одеському оперному театрі. Окрім представників Одеської області та відомих мешканців Одещини, до оперного зі словами привітання завітали столичні гості. Серед них й секретар Ради національної безпеки та оборони України Андрій Клюєв.
В достойной области есть достойный театр, и в него ходят достойные, хорошие, трудолюбивые одесситы. Счастья! От имени президента Украины Виктора Федоровича Януковича и от себя лично разрешите поздравить вас с замечательным днем, 80-летием образования Одесской области.
І хоча в Одеській області досі є певні невирішені проблеми, але представники Одеської обласної адміністрації дивляться в майбутнє з оптимізмом. Ксенія Тіора, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».